Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я вам покажу, як намалювати ще одну ідею милої листівки на День Святого Валентина. В минулому відео ми з вами малювали ось таку листівочку. Сьогодні у нас буде листівочка складніше. Я її буду малювати на такому форматі. Це в мене форматик А6. Нам знадобиться гумка, простий олівчик, кісточки, фарби. Також нам знадобляться різнокольорові олівчики в кінці нашого відео. Водичка, палітра, все, як завжди, ми з вами використовуємо. Давайте почнемо. Намалюємо ми з вами ось такі милі рожеві макарунс. Давайте почнемо. У мене акварельний папір для фарб, спеціально важливо використовувати саме акварельний. Починаємо малювати. Починаємо ми з компоновки. Нам потрібно зазначити, де буде верх наших макарунців, а де низ. Я зверху залишу трохи більше місця, знизу менше. Ось тут у мене буде низ нашого макарунцу. Тут у мене ще буде малинка, тому малинці ми залишаємо також місце. Зараз вам буде погано видно мої штришочки, тому що не надавлю на олівець. Потім все побачите. Тепер ми вже будемо малювати наші форми, дивитись, де у нас один, де другий макарунс. Дивимося уважно. Я вирішила зробити, що в нас нижній макарунцик буде трошечки більший верхнього. Ось дивіться, співвідношення. Ось це у нас нижній макарунс, а це верхній, невеличка частинка, я навіть ще вище зроблю. Ось це у нас співвідношення. Якщо брати центровку нашого листочку паперу, то це трошечки менше, трошечки нижче половинки. Можете також собі так намітити. Тут у мене буде поділ між макарунцями. Тепер нам треба знайти ширину. Ширина в нижнього у мене буде ось така. Я б, може, трошечки б їх вужчими зробила, щоб було простіше розфарбовувати і було схожіше по формі. У нас має бути ось такий прямокутничок. Дивимося далі. Ось цей верхній, він трошечки виходить по краєчках. Я одразу трошечки його роблю ширше, але він має бути по розміру у нас меншим. Тобто ось тут у нас закінчується десь верхній, там у нас закінчується нижній. Ділимо наші макарунці тепер на частинки. Малюємо тут еліпс. Еліпс ось такий овальчик. Це ми вже будемо промальовкою займатися.
Я трошечки роблю його світліше. Нам треба обережненько все промальовувати, щоб все виглядало красиво та естетичненько. Так. Малюємо еліпс і потім від еліпса ось таку маленьку частинку. Ми з вами поки що ще їх не промальовуємо, просто малюємо ескіз. Дивіться, щоб все було симетрично і красиво, рівненько, а не, щоб було все дуже красиво. Якщо ви збираєтесь дарувати, то я гадаю, всім сподобається такий подаруночок. Тут у нас буде, типу, тут де поєднуватися, тут будуть ось такі лінії кривенькі. Вони будуть йти ось тут по всій частинці, можна одразу їх намітити ось такими рухами. Тепер малюємо вже наш сам крем. В моїх макарунці він буде шоколадний, у вас ви можете зробити його полуничним та з будь-яким смаком. Малюємо ось такий крем. У мене крем буде доволі такий великий. Буде багато-багато крему. Від крему смак гірший не стане, і малюночок також буде таким самим красивим та гармонічним. Ось так. Далі ми малюємо тут ось таку лінію, трошечки можна ширшу, ніж наша глазурь. І нам треба завести її аж за краєчки. І ось тут знизу робимо ось такими лініями низ. Ми коли будемо, я ще забула вам сказати, що нам ще знадобиться лінер. Але лінер просто не у всіх є, тому я його не завжди кажу, кажу вже в процесі, тому що його ми можемо додавати. Залежить від композиції, а можна його не додавати. Ось так виходить. Потім ми його трошечки зробимо рівніше, коли будемо вже малювати фактуру. Ось тут у нас вже буде наступний макарунц. Ми це пам'ятаємо про нього, не забувайте, що у нас ще один макарунц. Малюємо ось такий овальчик. Тут таку дугу навіть, не овальчик, а дугу. Ось тут у нас буде прям такий красивий джем. Ми будемо бачити всю серединку нашого смачного макарунцу. Малюємо ось тут ось таку дугу, можна еліпсом. Тепер малюємо саму нашу верхівку. Цей типу у нас вже він надкушений трошечки, надгризаний макарунц. Взагалі макарунці дуже смачні. Там виглядають красиво, такий дуже смачний делікатний десертик. Я його куштувала. Дуже сподобалось. Я куштувала такий незвичайний смак, малина пармезан. Дуже смачний.
Малюємо тут таку частинку. Вона буде мати ось таку фактуру. Далі малюємо вже нашу смачну начинку. Я малюю, тут у нас буде джем. Так його намічаю. Тут у нас буде шоколад. Зверніть увагу, що джем у нас трошечки більший, ніж шоколад. По об'єму на нашому малюнку. Тепер малюємо ось тут краєчки в нашому макарунцу. Ось так. І наші два макарунці вже готові. Ми далі з вами додамо, тут також буде фактура, а тут будуть кісточки в нашому варенню. Гумочкою стираємо ось цю частинку, яка в нас зайшла на другий макарунц. Та промальовуємо ось тут ось таку цікаву форму. Вона в нас нерівна. Ось так. Тепер малюємо з вами малинку. Малюємо тут еліпс. Хто не знає, еліпс – це просто овал сплющений. Поки що я малюю просто звичайну форму малинки, не промальовую її. Пізніше ми з вами її також промалюємо. Одразу промальовуємо серединку, можна одразу її затемнити також, тому що тут у нас темніше. Тут малюємо ось такі овальчики. Промальовуємо. Ось так у нас виходить. Переходимо до пропрацьовки деталей. Зараз я взяла лінер, у мене він фірми Micron 03. Також я знаю дуже гарні фірми, це Centropen, та можна купити звичайний такий Unipin, Centropen такий самий товщин. Можна взяти ось такий лінер, це звичайний з магазину для сідішок, але тоді треба буде обережно промальовувати деталі, щоб він не розмазався акварелькою, та Faber-Castell. Ось цей лінер я порекомендувати для акварелі не можу, він трошечки розтікається більше для графічних, бо він перманентний. А ось ці лінери я можу рекомендувати, тому якщо знайдете такі, вони не розтікаються, можете перевіряти. Ось такі класні лінери. Unipin, Centropen і Faber-Castell.
Починаємо обводити. Я вам покажу зараз шматочок, як обводити. Далі ви будете обводити самі. Починаємо ми з нижнього макарунцику. Ми малюємо ось тут ось такими невеличкими лініями. Фактурку промальовуємо. Макарунц у нас має бути фактурним, тому нижню частинку промальовуємо і малюємо тепер ось тут ось такими лініями поки що. Тепер нам потрібно зробити фактуру. Я обводжу спочатку фактуру трошечки такими лініями, можна її більш рівною робити, ніж ми там спочатку намічали. Але все одно має бути ось така недомальованість, має залишатися місце повітря між частинами. Тобто я не веду рівні лінії, а я іноді їх роблю спеціально такими кривуватими, необережними. Малюємо крем. Крем у мене буде більш закруглений, ніж всі інші частинки. Знизу він буде більш рівний, ніж наша фактура. Давайте тепер зробимо нашому макарунцу об'єм. Для цього нам потрібно промалювати ось цю фактуру. Я її малюю ось такими лініями та крапками. Просто ось такими нерівними лініями. Їх не має бути багато, тому що тоді макарунц стане чорним. А нам не потрібен чорний макарунц. Він у нас буде красивого малинового рожевого кольору. Пропрацьовуємо те саме, ми робимо зараз тут, промальовуємо лініями. Це така фактура, яка показує нам, що це справжній макарунц. Промальовуємо і малюємо нижню частину. Малинка в мене буде на передньому плані, вона в нас не буде заходити на наші макарунси. Малинку я одразу ось тут виділяю, показую, що вона у нас ось тут знаходиться. А наші макарунси будуть поки що, перший макарунсик у нас вже готовий. Малюємо другий. Його я малюю такими лініями, просто швидкими обводжу. Спочатку я обведу, потім уже будемо з вами його пропрацьовувати, але це не складно. Це простіший макарунц, ніж інші.
Це в нас верхня частинка, поки що це не дуже зрозуміло, але це верхня частинка. Тут я трошки зайду, бо тут я трошечки зробила лінію зайву. Малюємо отут і тепер обводимо до нашої глазурі, до нашого джему, трошечки заходячи. Тепер промацьовуємо те саме знизу, джем у нас затікає, ось такими рухами показуємо це. Тепер давайте пропрацюємо знову нашу фактуру. Фактура в нас в цих макарунцях ось тут її багато, тому пропрацьовуємо такими ж самими елементами фактуру. Ось так у нас має вийти. Тепер ми беремо з вами і пропрацьовуємо вже наш джем та глазурь і будемо переходити до малинки та потім до фарб. Фактуру я ще вирішила додати, щоб наші макарунці були об'ємніші. Тепер давайте переходити до джему нашого малинового. Я зроблю ось такими лініями його. Потім малюємо тут, наче малина у нас, якісь елементи, часточки і бліки. Я потім їх промалюю. Все, більш нам нічого не потрібно малювати. Тут трошечки крапочок. Обводимо малинку. Вона в нас має бути також з ось цих нього насіннячка. Ось цю частинку я теж роблю такою рифленою, тому що так ми передамо об'єм нашої малинки. Заштриховую. Можна не заштриховувати, але мені так здається, що так виглядає більш стильніше та красивіше. Малюємо наше насіннячко. Ось так. Тут в проміжках робимо малинку ширшою. І вона так буде виглядати миліше. Все, гумкою витираємо весь наш макаронцик, дивимося, може щось додамо і переходимо до акварелі. Тепер давайте переходимо до акварелі. Я беру ось таку кісточку, у мене це Rosa Studio, вісьмірочка. Змочую звичайною водичкою верх нашого макарунцу. Ось так. Тепер давайте намішаємо з вами колір малиновий, який буде підходити по кольору до ось цього макарунцу. Я беру кармін та краплак червоний, їх змішую і виходить ось такий ніжний, красивий малиновий відтінок. Поки в нас ще папір вологий, сюди ми додаємо цього відтінку.
Це у нас перша заливочка, потім будемо ще додавати сюди темніших кольорів. Можна брати просто краплак червоний та трохи його розмивати водичкою, також буде такий самий відтінок. Але мені здається, що з карміновою він виглядає трохи ніжніше. Профарбовуємо, те саме профарбовуємо і знизу. Тут я вже не змочую, просто профарбовую ось таким яскравим красивим відтіночком. Профарбовуємо. Ось так. Ви можете зробити макарунці будь-якого кольору, можна зробити красивого лимонного кольору також. Можна намішати якийсь складний колір, червоний можна зробити, будь-яким, який ви хочете. На цю фактурку я поки що не заходжу, хоча вона в нас буде теж таким відтінком, але нам треба буде її припрацювати. Я прокрила наш самий верх, тепер нам потрібно пропрацювати цю фактурку. Я роблю колір трохи світліший і проходжусь просто ось так, трохи рожевою водичкою. Тепер беру колір понасиченіше та додаю його ось такими рухами. Так ми передамо з вами фактуру, що над тим ми покажемо, що наші макарунці об'ємні. Ми згадуємо, що тут у нас джем. Намішуємо для нього також відтінок. Я беру той самий, додаю у нього карміну та червоного звичайного. У мене він називається червона світла. Ось таким відтінком. Тепер беремо і ось так зафарбовуємо. Будемо потім пропрацьовувати кісточки нашої малинки. А тут у нас буде вже наш шоколад. Ось така у нас цікава начиночка в макарунцу. Тепер беру наш краплак червоний і ось так додаю об'єму тіней невеличких. Пропрацьовуємо наш джем. Тепер беремо оцей, у мене є такий колір фіолетове світло. Я беру її та змішую з краплаком. Ви можете взяти просто фіолетову та змішати з червоною. Вийде такий самий відтінок. Робимо кісточки, які ми з вами вже намічали.
Ось такими рухами. Все, ми поки що залишаємо наш джем та переходимо вже до ось цієї фактури. Я беру червоний, змішую з краплаком. Виходить рожевий колір. Ним профарбовую ось цю фактурку. Тут її у нас набагато більше, ніж в тому. Ось так профарбовую фактуру. Потім беру колір темніше, краплак, чистий, ні з чим його не змішую. Та додаю ось такого кольору, просто ось такими хвильками, як ми штрихували з вами в лінері. Тут у нас буде тінь, якщо ви випадково вирізете за контур, нічого страшного, на рожевому цього помітно не буде. У нас все одно потім буде така фіолетова ніжна тінь. Робимо далі у нас такі штришочки. І залишаємо вже наші макарунці. Ми зробили вже все, що нам потрібно рожевим кольором. Будемо з вами переходити вже до шоколадної начинки, глазурі. Для того, щоб зробити шоколад апетитний, я буду використовувати декілька коричневих відтінків та їх змішувати між собою. Я буду брати умбру, коричневий умбра. Він виглядає ось так. Не дуже апетитний, але потім ми додаємо крапельку чорного, чорний плюс умбра. І ще в мене є така сієна. Ці всі оттінки можна змішати з жовтими, з вухристими, які вам подобаються. Найголовніше зробити, щоб ваш колір був апетитний та красивий. Коричневим кольором заповнюємо місце для глазурі. Ось так. Потім ми її зробимо темнішою та насиченішою. Ось так. Тепер я беру сієну, змішую її з червоним, додаю крапельку чорного, і у нас виходить ось такий червоно-коричневий відтінок. Ним я роблю вже тіні. У нас, типу, буде малиновий шоколад. Мені здається, що так буде апетитніше і буде більш гармонійно виглядати з нашим рожевим відтінком. Ось так. Тепер давайте переходимо вже до малинки і будемо робити вже останні деталі. Малинка в мене буде таким самим кольором, як ми робили наші макарунці, але трошечки світлішим, тому що будемо її пропрацьовувати. Беремо з вами краплак та кармін, змішуємо їх. Має вийти ось такий рожевий відтінок малиновий. Тепер беремо його цей колір доволі прозоро та прокриваємо всю малинку ось таким кольором прозорим. Має вийти якось ось так. Потім беру ось цей колір вже яскраво, додаю тут, де в мене білі лишились моменти на наших макарунцях, треба їх зафарбувати, щоб не було білого. Можна фактуру ще десь попрацювати над нею, щоб було красивіше. Ось так у нас виходить. Фарба акварель, коли висихає, вона стає світлішою, тому ми не робимо її дуже світлою. Тепер беремо, пропрацьовуємо з вами, додаємо тіней нашій самій малинці. Малинку я роблю просто чистим краплаком. Ось тут лишаю блік і ось так профарбовую усі наші ягідки. Рожева підкладка зроблена для того, щоб колір був такий насичений та красивий. Деякі можна повністю зафарбовувати, але бажано, щоб лишалися бліки. Серединку ми зробимо темно-фіолетову. Поки що її ми не чіпаємо. Готово. Ось така малинка в нас виходить. Тепер я беру тоненьку кісточку, беру фіолетовий, змішую його з краплаком червоним. Виходить ось такий фіолетовий відтінок. Потім додаю сюди крапельку чорного. І виходить ось такий темний відтінок. Ним ми також зробимо трохи тіней на малинці та на наших макарунцях. Ось так. Даю тіней під ягідками. Роблю їх не дуже насиченими. Ось так у нас вийшла наша Малинка в нас закінчена. У нас вона вже об'ємна, має тіні, а макарунці у нас поки що не зовсім об'ємні, бо вони не мають тіней. Беру той самий відтінок, нового нічого замішувати не буду. І ось тут, щоб ось ця наша, цей макарунц лежав на іншому. На прикладі, який я вам поклала справжніх макарунців, це також гарно видно, що макарунц, який лежить зверху, він дає тіні на макарунц, що лежить знизу. Проходимося цим таким фіолетовим відтіночком. Потім я додаю також тіней трошечки на нашу глазурь коричневу, цих фіолетових можна додати, на фактурку, але не дуже багато, щоб макарунці не стали фіолетовими. Тепер робимо тіні під предметами. Вони також є обов'язковими, тому що тіні, кожен предмет, який лежить на поверхні, а не літає, має тінь. Замішую фіолетовий колір, змішую його трошечки з коричневим, який ми намішували для шоколаду, щоб вийшов більш теплий відтінок. Ось так проходимося, потім беремо, розмиваємо тінь. Те саме роблю з нашою малинкою. Робимо ось таке, розмиваємо трошечки зверху, щоб не була чітка лінія. Тут теж. І розмиваємо нашу тінь. Чекаємо, доки висохне. Ось така мила листівочка в нас вийшла. Ось такі апетитні та смачні макарунці. Тут можна додати красивий надпис. Це буде приємний та гарний подарунок на будь-яке свято. День Святого Валентина, День Матері можна подарувати будь-кому, друзям, рідним, близьким. Всім дякую за увагу. Бувайте! Тепер можна буде з'їсти макарунці.